Хочу сказати таку думку. Знаєте, коли в мене народилася перша дитина, взяв на руки, якось більше зрозумів, більше зрозумів, хто такий Бог. Коли Бог говорить про нас, що ми його діти, коли Ісус Христос навчає нас і каже, моліться до Бога, Отче наш. От як мама, як батько тримає маленьку дитинку на руках, переживає, щоб воно не впало, там не поранилося, щоб нічого не сталося. Отак ми знаходимо, що Господь любить кожну людину, Він переживає, Він старається для добра кожної людини. Но всяка мама і тато, вона не просто все життя дитину носить на руках. Вона її виховує, вона її чомусь вчить. Тому що правильне знання, якщо батьки навчать дітей, правильно направлять дітей у їхньому житті, воно змінить все їхнє життя. Якщо батьки направлять дітей до неправди, до зла, до якоїсь біди, діти будуть це жати в своєму житті. А якщо направлять до чогось правильного, це прийде в життя дітей. І знаєте, так само Господь, Він носить на руках, Він допомагає, Він лікує, Він милує, Він підтримує. Но Він нас направляє, друзі. Він нас направляє. І хто погодиться піти тією дорогою, той буде добро мати в своєму житті. Я цього тижня читав, хотів читати книгу Ісаї і прочитав три, три віршики і все, і на третьому зупинився. Цей віршик заставив мене думати, не то, що я більше читати не зміг. Перший розділ, третій вірш, він заставив мене думати. І я сьогодні хочу разом з вами подумати над цими словами, які там написані. Я прочитаю його. Ісая, перший розділ, третій вірш. Віл знає володаря свого, і осел ясля господаря свого, а Ізраїль не знає мене, народ мій не розуміє. Знаєте, я почав думати над цими словами і е, хочу з вами деякими думками сьогодні поділитися. Давайте ми подумаємо, згадаємо трохи історію Ізраїля. Був такий час в ізраїльському народі, коли вони були в Єгипті і коли вони, в принципі, втратили Бога. Вони не знали Бога. Вони вийшли з Єгипту і вони винесли звідти єгипетську культуру. Вони були далекі від Господа. Був такий період в їхньому житті, коли вони не знали про Бога нічого. Но Бог посилає до них Мойсея, і вони починають бачити чудеса, вони починають вірити, що є Бог. І вони отримують знання про Господа. Ну дивіться, проходить час, і Бог каже, мій народ – це один народ на світі, який мав Слово Боже, який знав, як молитися, який знав, як звати Бога, які Божі заповіді, який знав в певній мірі закон. І що їм каже Господь? Вони мене не знають.
Нам би могло сказ... Нам би могло здатися, да це там Ізраїль, вони, Ізраїль завжди багато про них таких негативних прикладів, то їх стосується, нас ні. Но я знаходжу такий самий віршик про церкву, про людей, які вважають себе християнами. Я хочу його прочитати, перше Коринфян, п'ятнадцятий розділ, тридцять чотири. Апостол Павло говорить: <clears throat> «Протверезвіться, як належить, і не грішіть, бо на сором вам кажу, деякі з вас не знають Бога». Я ще раз хочу подумати разом з вами. Коринф – це Греція, це язичники. Був такий час, коли вони не чули про Господа, і вони його реально не знали. Вони язичники, вони поклонялися язичницьким різним богам. Но прийшли їм проповідувати про Ісуса Христа, вони тепер знають, що Христос Спаситель, вони в Нього увірували, вони почали приходити в церкву, вони ходять на служіння, так вони знають Бога чи не знають Бога? А Павло каже, я на сором скажу, що деякі з вас не знають Бога. Знаєте, я задумався над цими словами і зрозумів, що є дуже велика різниця. Знати про Бога і знати Бога. Це дуже велика різниця. Знати певну інформацію про Бога – це те, що Ізраїль знав. Вони знали, що є Бог. Вони ходили в тому же першому розділі Ісаї, описується, що вони ходили в храм, носили Богові жертви. Там далі весь розділ розписується. Вони по суботам приходили, свята святкували, десятини давали. Вони виконували Божу волю в певній мірі. І цим людям Бог каже, ви мене не знаєте. Вони мають певну інформацію про Бога, але Бога вони не знають. Те саме Господь говорить через апостола Павла до Коринфянської церкви. Ось церква, ось зібралися люди на зібрання, поприймали водні хрещення, вірять в Ісуса Христа, моляться. І Павло каже, на сором вам скажу, є серед вас такі, які не знають Бога. Я думаю, як не знають Бога? Друзі, мати знання про Бога і знати Бога – це дві великі різниці ціною у вічність. Якщо я тільки знаю про Бога, но я його не знаю, я сьогодні буду про цю різницю, друзі, говорити, то людина дуже сильно обманеться. Я хочу навести нам один приклад. Сьогодні трошки говорилося про такого царя, як Саул. Це перший цар Ізраїля. Коли він відступив від Господа, Господь сказав, що від тебе відійде царство, і я помажу достойного чоловіка, я помажу Давида на царя. Бог помазує Давида. І перша книга царств закінчується тим, що Саула на війні убивають филистимляни, його сильно ранять. І один юнак, дивлячись, що він помирає, бере й добиває його.
І дивіться, цей юнак, я хочу просто показати на прикладі цього юнака, що значить не розуміти того, до кого ти прийшов. Цей юнак, він знає, що Давид – це цар, він знає. Цей юнак розуміє, що Давид буде служити, Давидові всі будуть служити. Но він абсолютно не розуміє, хто такий Давид. Він убиває Саула, прибігає і, і хоче донести хорошу звістку. І я хочу прочитати другу книгу Царств, перший розділ, я прочитаю десятий віршик, тринадцятий, чотирнадцятий. І Давид розповідає, я пі... не Давид, а цей юнак розповідає Давидові. Я підійшов до нього й убив його, бо знав, що він не буде живий після свого падіння. І взяв я царський вінець, який був на голові його, і зап'ястя, яке було в руці його, і приніс їх до господаря мого сюди. Дивіться, який ніби прояв поваги. Він каже, я добив твого суперника, я взяв вінець, прийшов до тебе, ти мій господар, ти будеш царем. Ну ніби так все правильно розказує. Но я прочитаю реакцію Давида на цю подію. Як Давид реагує? тринадцятий чотирнадцятий віршик. І сказав Давид отроку, який розповідав йому, який розповідав йому, звідки де? Звідки ти? І сказав він, я син прибульця, амаликитянина. Тоді Давид сказав йому, як не побоявся ти підняти руку, щоб убити помазаника Господнього? Як ти собі дозволив убити Саула? Він знає про Давида, він знає, що це буде цар, він знає, що Саул його противник, но він абсолютно не розуміє, хто такий Давид. Він абсолютно не розуміє, що Давид поважає помазаників Господніх, що Давидові два рази Бог допускав умертвити цього Саула, но він не дозволив собі. Друзі, він знає про Давида, він його ім'я називає, він його визнає своїм господарем, він приходить йому поклонитися. І він взагалі не розуміє Давида. Абсолютно не розуміє Давида. І закінчується історія ця тим, що цього юнака Давид умертвляє. Друзі, знати про Давида і знати Давида, або розуміти цього царя, оказалася різниця ціною в його життя. Він знав, до кого треба прийти. Він знав, хто буде царем, але він його абсолютно не розумів. Що це за людина? Друзі, така сама ситуація з Богом. Багато людей знає про Ісуса Христа. Ісус сказав такі слова, що перш ніж Він прийде на цю землю другий раз, вся планета почує Євангеліє. Всі будуть знати, що Ісус – це Божий Син. Абсолютно всі. Вийдіть на вулицю, підійдіть до любої людини, чи п'яної, чи до тверезої, і скажіть їй, як звати Сина Божого. Вам кожен скаже Ісус Христос.
Вам кожен скаже Ісус Христос. Запитайте молитву «Отче наш». Практично кожен декілька слів з цієї молитви промолиться. Дуже багато людей знають про Бога. Но я сьогодні буду говорити про то і схиляти нас до того, що дуже мало Його знає. Про Нього знають, а Його не розуміють. І оця помилка буде коштувати людині вічність, як цьому юнакові, який знав про Давида, но не розумів, з ким він має справу. Знаєте, ці ризики дуже великі е, в дітей, які народжуються у віруючих сім'ях. Дитина, народжуючись у віруючій сім'ї, вона не розуміє різницю знати про Бога і знати Бога. І їй здається, що з дитинства їй розказували, і вона ходить на зібрання, і вона розуміє все, і якби ніби все добре. Знаєте, я народився, ну, скажу так, не у віруючій сім'ї, але мій дідусь був віруючий. І я з дитинства знав, наприклад, що ідолам не можна поклонятися, молитися не можна. Я своїх друзів переговорював, вони знімали з себе хрестики всяке. Пам'ятаю, одна знайома мені дівчина хотіла подарити в інституті хрестик. Я кажу, так то не треба, Бог, Богові це противно. Він говорив, що це не робіть. Я це знав з дитинства, друзі. При тому всьому жив абсолютно безбожним життям. Абсолютно мене Бог не цікавив. Я знав, в який день треба поклонятися Господові. Я практично кожен вечір молився «Отче наш». Я знав, що не треба молитися ніяким святим, тільки Ісусові Христові. Досить багато дід мені розказав, я знав. Но тепер я розумію, що я абсолютно не знав Бога. Абсолютно не розумів Його. До двадцяти п'яти років, допоки Бог не дав мені покаяння і не відкрив мої очі задуматися, я взагалі не розумів Господа. Друзі, може здатися людині, що людина знає Господа, тому що деяку інформацію отримала. Дивіться, що нам говорить Біблія. Описано перша книга Царств, другий розділ, дванадцятий вірш. Я хочу, щоб ми зрозуміли, про кого я читаю. Це сини первосвященника. В Ізраїлі було священство. Самий великий служитель на всю державу – це первосвященик. Це найбільше, що може бути. І його сини, так хто, як не вони, мають знати Бога? Вони з дитинства в храмі, вони з дитинства чують Слово Господнє. Вони з дитинства при молитвах. І дивіться, що про них говориться. Перше Царств, другий розділ, дванадцятий вірш. Сини ж Ілія були люди негідні, вони не знали Господа.
Вони знали про Господа, но вони його не знали, друзі. Знаєте, сьогодні Микола проповідував, щоб берегтися, щоб не впасти. Іноді можна думати, та я з дитинства знаю про Господа. З одним хлопцем спілкувався, він мені каже, так ми в п'ятому поколінні віруючі. Та хоч у двадцять п'ятому. Ці були десь, може, і в двадцять п'ятому поколінні були віруючі, оці сини первосвященника. І Бог їх наказав, хто читає Біблію, знає, в один день вони всі померли. Тому що робили страшні беззаконня. Знали про Бога, но Бога не розуміли абсолютно. Друзі, я сьогодні хочу трошки, щоб ми подумали, а що таке знати Господа? От ми знаємо про Господа, ми знаємо, як Його ім'я, ми знаємо, як ім'я Сина Його, ми знаємо десять заповідей, ми знаємо, як молитися, ми знаємо. А що таке знати Бога? В чому ця різниця? Я хочу прочитати один віршик спочатку. Це буде второканонічна книга Біблії, це буде «Премудрості Соломона», п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Соломон каже такий, таке пояснення. Знати тебе є повна праведність, і визна-, і визнавати владу твою – корінь безсмертя. Друзі, ми відчуваємо, яка вага за цими словами стоїть. Знати Бога дорівнює повна праведність. От людина, яка дійсно праведна, вона і знає Бога. Людина, яка знає про Бога, но вона живе неправедним життям, вона має інформацію про нього, но вона Бога не знає. Вона його не знає. Іноді хочеш людину, людині донести цю правду про Ісуса Христа, людина каже, та я знаю, я з дитинства знаю, я люблю Бога, я його поважаю. Але дивлячись на життя людини, життя людини доказує, чи я знаю Бога, друзі, чи я його не знаю. Саме твоє і моє життя доказує. Ще раз читаю, знати тебе є повна праведність. Цю саму думку апостол Іван говорить у першому посланні. І я хочу його прочитати, третій розділ, шостий вірш. Кожний, хто перебуває в ньому, тобто в Ісусі Христі. От я, я акцентую увагу. Людина, яка перебуває в Ісусі Христі, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його.
Якщо я вірю в Ісуса Христа, но я в ньому не перебуваю, я буду грішити. Це факт. Моя плоть, вона візьме верх наді мною, і я буду грішити. Якщо я вірю в Ісуса Христа, я молюся, я сповідую, може й другим розповідаю, прийдіть до Ісуса Христа. Но я грішу. Но я продовжую робити, мені Бог сказав, Тарас, от ти дотепер не знав, ладно, але я тобі пояснив, це є гріх. Це треба забрати з твого життя. Це не має бути в твоєму житті, так не можна говорити, так не можна реагувати, не можна з таким серцем ходити перед Господом. І я продовжую так жити. Він каже, така людина, вона не пізнала Бога. У неї є інформація про Бога, але вона Бога не пізнала. Я чув один гарний приклад, один дідусь проповідував, і знаєте, не міг процитувати так, іноді благословенні такі брати можуть сказати, там, Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ, сьомий віршик, і цитують усе, і так от. А він не міг так, він казав, своїми словами передавав. І потім до нього підійшов другий проповідник, каже, так ви взагалі не орієнтуєтеся в Біблії, то не можете процитувати, там помилилися, не там написано. І він таку гарну фразу цей дідусь сказав. Він каже, ти знаєш, де написано, а я знаю того, хто написав. От, друзі, можна знати, де написано, можна всю голову мати інформацію, можна мати багато відповідів, но бути абсолютно далекою від Бога гордою людиною. Людиною, яка не зрозуміла Господа. Так оцей дідусь, він розумів, хто такий є Господь. Він не міг все процитувати, но він знав, хто він є. Друзі, Йоанн говорить, людина, яка перебуває в Ісусі Христі. Що таке перебувати в Ісусі Христі? Це робота над своїм мисленням. Це нахиляти своє серце до ідей Господніх. Це нахиляти своє серце до, до заповідей Господніх. Моє тіло, можливо, хоче одне, мене світ вчить зовсім іншому. Но мені Господь сказав, Тарас, ти маєш бути людина смиренна, ти маєш бути людина лагідна. І я нахиляю туди своє серце, я в серці своєму тримаю Боже Слово. І він каже, коли так людина працює над собою, вона в розумі своєму тримає Боже Слово, ця людина має силу не грішити. Ця людина зрозуміла Господа. Друзі, у Бога принципове відношення до гріха. Тому Йоанн сказав, що якщо людина грішить, вона Бога не знає. Якщо я собі буду дозволяти грішити, я ще не знаю Господа. Я багато про нього знаю.
Можливо. Но я його не знаю. Сьогодні я наводив приклад про апостола Павла. Друзі, це не просто ходив якийсь зухвалий чоловік, який думав, кого би побити і убити. Це людина, яка була у ніг Гамаліїла, одного із найбільших учителів Ізраїля, він вивчав закон. Ця людина могла цитувати Боже Слово. Но ця людина воювала проти Бога. Він дуже добре знав, що у Біблії написано. Він з дитинства, він з дитинства каже, він, я фарисей з дитинства. Він научений, він багато чого знає, він ходить на всі богослужіння. Но він не знає Бога, друзі. Він не знає Бога. І він йде війною проти Бога. І коли Ісус його зупиняє, там йому відкриваються очі, і він починає розуміти, що йому здавалося, що він віруючий все життя. А він робить саме противне, що є перед лицем Господнім. Друзі, я хочу нам сьогодні трошки нас нахилити на цю думку. Я знаю, що кожен, хто тут сидить, досить багато знає про Бога. Я переконаний, що ви багато знаєте про Бога. Уже знаєте і про водне хрещення, і про духовне хрещення, і про дари Святого Духа, і про заповіді. Ми багато знаємо дещо про Бога. Но основне питання для мене і для вас, чи ми знаємо Бога? Якщо ми знаємо Бога в нашому житті, щось має відобразитися. Ми маємо бути принципові до гріха, абсолютно принципові. Чи цей гріх малий, чи цей гріх великий, чи цей гріх бачать люди, чи його не бачать, ти маєш бути принциповий, тому що Бог принциповий. Дивіться, якби цей юнак розумів Давида, чи вбивав би він Саула? Якби він розумів, що Давид таке не дозволить собі убити Саула, він собі таке просто не може дозволити. Чи робив би таке юнак? Він би не робив. Бог не може собі дозволити гріха. Він абсолютно принциповий, він чистий і святий. Якщо я живу, вірю в Бога, молюся, ходжу на зібрання, но я до гріха відношуся лояльно, я не знаю Бога. Я про нього багато що знаю. Но його я не знаю. Другу думку, друзі, яку я хочу сказати, людина, яка знає Господа. Знаєте, написано, оце з чого я почав перший розділ Ісаї, третій віршик. Віл не зна... Віл знає володаря свого. Так гарно Бог пояснює, каже, дивися, ну задумайся. Тварина знає свого господаря. А ти, який називаєшся його ім'ям, ти не розумієш Господа. І він каже, віл знає володаря свого, і осел ясля господаря свого, а Ізраїль не знає мене, народ мій не розуміє, не розуміє Господа. І от, друзі, дві думки, які ми маємо побачити в собі, які будуть нам свідчити про те, що ми не тільки знаємо про Господа, но ми пізнали Господа.
Я буду читати це же Ісаї, одинадцятий, одинадцятий, тринадцятий віршик, а потім прочитаю шістнадцятий і сімнадцятий. Він каже: «Для чого мені безліч жертв ваших, говорить Господь? Я пересичений всепаленнями баранів і жиром відгодованої худоби, і крови тельців, і агнців, і козлів не хочу. Коли ви приходите стати перед лицем моє, хто вимагає від вас, щоб ви топтали двори мої? Не носіть більше дарів марних. Куріння огидне для мене, новомісяча і суботи, і святкових зібраннях не можу терпіти беззаконня і святкування. Богові служу і гріх роблю. Беззаконня і святкування. Бог дав ці свята для Ізраїля. Вони робили все правильно. Но вони це поєднали з гріхом. Ну так трошки, от, ну, а у мене отаке в житті. Каже, да, ви носите жертви, ви молитеся. Він каже, ви примножуєте молитви, а я від вас вухо закриваю. Я не, я не такий. Ви не розумієте, що я не такий. Людина в образі не говорить пару днів з якоюсь людиною, но свято буде стояти і молитися. Людина робить певні гріхи, робить гнів в своєму серці тримає, злиться, ображається, но ходить на зібрання і думає, все у мене добре. Недобре абсолютно. Господь говорить, недобре, я не такий, ви мене не зрозуміли. Молитви потрібні, на зібрання ходити потрібно, служити Господові потрібно, но це не може бути в парі з гріхом, це неможливо. Він каже, ви мене не розумієте. І я читаю шістнадцятий сімнадцятий вірш. І далі їм показує Бог через Ісаю, а який насправді Бог, як з цього вийти, що він від них чекає. Обмийтеся, очистіться, віддаліть злі діяння від очей моїх. Один. Перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро. Два. Шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. А далі він каже, прийдіть до мене і ми розсудимо. Дивіться, який Господь. Знати про нього, знати заповіді, блаженства, цитувати Біблію – це прекрасно. Я чув в одному зібранні, починалося зібрання з того, що дідусь один вставав і цитував на пам'ять послання. Ми віршики вчимо на пам'ять. А він вставав і цитував розділ там такий-то Коринфян і пішов, і начав, і начав це розповідати, що написано. Друзі, то все правильно і добре.
Но Бог говорить, зрозумійте мене, я не терплю гріх. Коли ми говоримо гріховні речі, Він це не терпить. Коли ми робимо гріх проти людини, Він це не терпить. Коли ми дозволяємо собі робити певні гріхи, Бог каже, це противне мені, зрозумійте мене. Справа не в тому, скільки років людина ходить на зібрання, а наскільки вона його розуміє. І другу думку говорить Бог через Ісаю, не просто берегтися від гріха, а навчитися робити добро. Чому Бог закликає людей навчитися робити добро? Тому що Бог любить ту людину, яка є біля тебе. Бог любить твого чоловіка, Бог любить твою дружину, Бог любить твого брата, сестру, дитину, батьків. Ту людину, на яку ти, може, подивишся і тобі кажеться, та як такого земля носить? А Бог хоче цю людину врятувати. Я з самого початку говорив про апостола Павла, який воював проти Ісуса Христа, який закривав християн у в'язниці, мучив їх. Але Господь дивився в його серце, і він бачив, що є шанс цієї людини зробити свого служителя. Друзі, я хочу сьогодні з вами разом помолитися, щоб ми себе не обманули. Дуже добре, коли ми багато знаємо із Біблії, що де написано, коли ми вміємо правильно молитися, це прекрасно. Коли ми знаємо, що таке гріх, що таке добро, це все прекрасно. Но дві речі вимагає від мене і від тебе Господь принципове відношення до гріха. Якщо тебе Господь навчив, що це неправда, а ти робиш, покайся і зупинися. Якщо тебе Господь тобі показує, що ти можеш послужити, а ти не робиш добра, написано в Слові Господньому, хто знає робити добро і не робить, тому гріх. Бог не просто закрив людину від гріха, Він хоче навчити нас бути добрими, замічати людей, які є біля нас, проявляти до них любов. От людина, яка цьому навчилася, така людина знає Господа. Іноді, знаєте, може і ви таке переживали. Спілкуєшся з людиною, людина спорить, щось з Біблії доказує, а ти дивишся, ні лагідності, ні доброти якоїсь, ні любові в серці немає. Людини вся голова забита, там переклади тобі цитує, історію, що де написано. Ну ти в людині абсолютно не бачиш Ісуса Христа. Нуль. Є люди, які менше того всього знають. Ну ти з ним спілкуєшся і ти бачиш, ця людина, вона принципова до гріха. Вона собі не дозволяє то чи інше зробити. Вона хоче прожити своє життя так, щоб бути корисною, не просто прийти на зібрання, піти із зібрання і жити своїм життям. Ця людина живе Господом.
І просто дивишся на це і розумієш, оцій людині Бог дав себе зрозуміти. Вона його зрозуміла. А ця людина, хоч вона віруюча, можливо, з дитинства і в двадцятому поколінні, вона не розуміє Господа. Вона не розуміє, навіщо прийшов Ісус Христос на цю землю. Щоб ми зупинилися, щоб ми перестали грішити, щоб наші серця, вони навернулися до Господа. І ми, і ми задумалися, Боже, Ти мені дав життя, дав здоров'я. Що я можу зробити для Тебе, Господи? Друзі, я хочу разом із вами помолитися, щоб цей вірш, знаєте, такий простенький вірш, а народ мій, це його народ, це не чужі люди, не знає мене. Каже, а народ мій не знає мене. Щоб цей вірш, він не стосувався нас, щоб ми знали його. Друзі, на це нас і націлюю. Давайте бути принциповими до того, що тобі Господь відкрив. Що тобі Господь пояснив, коли ти читав Біблію, або коли ти прийшов на зібрання і чув. І нахиляти своє серце, навчитися робити добро. Де ми можемо послужити, прикласти свої старання і послужити. Хай Ісус прославиться через наше життя. Йому слава. Амінь.